Всім привіт! Якщо хтось з вас пам'ятає, в одному з моїх топів я показував плейс Jim's Computer, і через один рік, як я знайшов цей плейс, мене дуже зацікавила історія цієї гри, і я вирішив в ній розібратися та розповісти вам, що тут взагалі коїться. І тут справді є дещо цікавого. До речі, з приводу розіграшу робоксів я скажу у кінці відео. Ну, не буду затягувати і перейдемо до суті. День перший. До нашого головного героя за ім'ям Джим хтось подзвонив у двері, і ми йдемо перевіряти, хто це був. Біля сходів лежить коробка, яку Джим відносить у свою кімнату, і виявляється, що це комп'ютер. На робочому столі у нас є три програми: чат, магазин та новини. Месенджер наразі недоступний через поломку серверів. В магазині є в наявності три іграшки, які наш головний герой купляє. А в новинах є нова стаття, в якій говориться наступне. Новий нафтопереробний завод, велике відкриття в Роблоксії. Мер виступає з промовою. Це дуже добре для нашого міста. Бізнес завжди був джерелом життя для Роблоксії. Про це заявив мер у суботу. Наше місто росте і росте, і цьому немає кінця. Я радий бути тут, щоб бачити це. Після новин ми виходимо на вулицю і забираємо наші посилки. Через деякий час Джим втомлюється, і ми йдемо спати. Прокинувшись серед ночі, камера переміщується від першого лиця. Навколо тиша та темрява. Наша ціль – перевірити шафи. Відкривши першу, в ній нічого немає. Відкривши другу, теж пусто. Після чого Джим каже, що він почуває себе в безпеці, і ми лягаємо спати. День другий. Прокинувшись, ми сідаємо за комп'ютер, і біля іконки чату з'являється число один. Відкривши його, ми реєструємось і отримуємо повідомлення від бота з подякою за користування цим чатом. В магазині ми купуємо ще три предмети, і в новинах з'являється нова стаття, в якій сказано: Раптове зникнення в центрі Роблоксії. Людина зникла безвісти після того, як вчора, п'ятнадцятого лютого, його сусід викликав поліцію для перевірки дому. Під час поліцейського обшуку в домі не знайшли жодних слідів зниклого, окрім сильного різкого запаху. Він ніби під землю провалився, заявив начальник поліції. Вийшовши на вулицю, Джим розпаковує коробки, і через деякий час він знову почувається втомленим і йде спати. Знову прокинувшись серед ночі, наша задача перевірити шафи, за винятком дивного звуку, ніби хтось шкрябає гострим предметом по двері. Після огляду шаф ми лягаємо спати.
День третій. Ми повторюємо свою рутину. В чаті пусто. В магазині ми робимо нову закупку, а в новинах написана нова стаття. Серійні зникнення коються в Роблоксі, правоохоронці розгублені, жодних слідів, підказок і натяків. Ми досягаємо нульового результату, а цих випадків стає дедалі більше з кожним днем, сказав керівник поліції у понеділок. З таким темпом поліція буде нагружена по всій країні і, не дай Боже, це розповсюдиться ще де-інде. Вийшовши на вулицю, ми граємо з нашими речами, і Джим знову почувається втомленим. Але ця ніч вже не була такою, як інші. Прокинувшись, як зазвичай, Джим перевіряє шафи. Підійшовши до останньої, телевізор вмикається сам по собі. Як тільки ми його вимикаємо, ми чуємо, як комп'ютер Джима вмикається. В чаті у нас з'являється нове повідомлення від невідомого користувача, і все, що він написав, це бути готовим. І ніч закінчується. День четвертий. В цей день Джим купляє запаси води, їжі та аптечку. В новинах з'являється нова стаття. Мер про зв'язок зниклих із ен пе зе. Люди повинні знати, що ми поширимо інформацію щодо цих повторних випадків. Відповідаючи на запитання, мер заперечив будь-який зв'язок між зникненням та нещодавним витоком хімікатів, який стався на нафтопереробному заводі. Джим виходить на вулицю, розставляє в кутку дому запаси харчування, і можна почути дивний звук на вулиці. Коли ми вийдемо з дому і глянувши у небо, ми побачимо гвинтокрил, пролітаючи над нашим домом. Ніч цього дня була ще гірша, ніж минулого разу. Тут краще без моїх коментарів. День п'ятий. Прокинувшись, Джим купляє нові предмети, а саме дошки, молоток та чорний квадрат. До речі, а чи ви помітили, що за усі ці дні в магазині саме останнє вікно завжди було недоступним для покупки, але цього дня ми тепер купуємо те, що сховано за тим квадратом. В новинах пишуть про погіршення ситуації у місті.
Мер наголошує воєнний стан. Паніка охоплює Роблоксію, оскільки невідома загроза переміщується у темряві, сказав мер. У ці важкі часи я бачу тільки один шлях. Я передаю свої повноваження військовим, щоб забезпечити безпеку моїх громадян. Мер продовжував заперечувати будь-які зв'язки між атаками та викидом хімікатів, який стався на нафтопереробному заводі. Виходячи на вулицю, щоб забрати наші посилки, можна помітити, що небо стало червоним, як ніби знаком наближаючого хаосу та апокаліпсису. Наша задача цього дня повністю заколотити усі вікна та двері дошками та намагатися вижити. Як тільки ми закінчимо, Джим знову втомлюється, і ця ніч стала найгіршою з усіх, які ми пережили. Прокинувшись від того, що комп'ютер увімкнувся, в чаті з'являється нове повідомлення від того аноніма, який просить нас бути тихим та зберігати спокій і не видавати жодного шуму. Як тільки ми перевіримо шафи, починається справжнє жахіття. Після того всього, що ми пройшли, можливо, хтось з вас не дуже зрозумів, що взагалі тут відбулось. Тож я спробую розповісти все коротко та зрозуміло. Ми граємо за персонажа на ім'я Джим, до якого у перший день приходить його новий комп'ютер, завдяки якому ми можемо купувати всілякі предмети та читати новини. В цей день в новинах з'являється перша стаття про грандіозне відкриття нафтопереробного заводу, про який розповідає мер Роблоксії, кажучи те, що це є нашим майбутнім. Кожну ніч Джим перевіряє шафи, так як наш персонаж, скоріш за все, має параною, яка не дає йому спокійно спати. Саме тому кожної ночі ми маємо цим займатися, щоб наш персонаж міг спокійно спати далі. На другий день в новинах пишуть про дивне зникнення якоїсь людини, яку ніяк не можуть знайти.
В ніч цього дня ми робимо все те саме, за винятком дивного звуку, ніби хтось царапає вхідні двері, але це не заважає Джиму лягати спати далі. Третього дня знову з'являється нова стаття, де пишуть про вже регулярні зникнення людей в Роблоксі, і поліції не вдається нічого з цим вдіяти. Їм не вдається зробити жодного прогресу в цій справі, і в них є побоювання, що це може розповсюдитись не тільки на території цієї країни. Ніч була ще більш дивною. Спочатку телевізор увімкнувся, а потім і наш комп'ютер, де в чаті з'являється повідомлення від аноніма, який просить нас приготуватися. На четвертий день Джим купляє запас їжі та аптечку, а в новинах пишуть, що зв'язок між викидами хімікатів на ен пе зе та зниклими немає. Вночі відбувається хаос. Стуки по вікнах, по дверях, хтось бігає по нашому дому, і все це закінчується тим, що хтось зачиняє вхідні двері. На п'ятий останній день Джим купляє дошки, молоток та дивний предмет, закритий чорним квадратом. В новинах ми дізнаємося про оголошення воєнного стану через погіршення ситуації із зникненням і те, що мер віддав усі повноваження військовим для забезпечення безпеки громадян. Як тільки ми закриємо усі вікна дошками, Джим йде спати, скоріш за все, в останній раз. Ми прокидаємось через те, що наш комп'ютер знову сам по собі увімкнувся, і в чаті той самий анонім просить нас вести себе дуже обережно та тихо. Як тільки Джим перевірить шафи, телевізор вмикається і по ньому показують попередження про прохання залишатися в своїх схованках. Після цього увесь наш дім починають атакувати. Стукають по вікнах, б'ють двері і дуже сильно наростає тривожність та паніка. І, як я розумію, Джим не витримує цього жаху, він дістає цей чорний квадрат, який виявляється пістолетом, і він цілиться собі у голову. Тож я думаю, що через новий нафтопереробний завод, на якому стався викид хімікатів, з'явився якийсь новий вірус, який заражає усе населення міста, або може і вбиває населення Роблоксії. І ці заражені дістаються дому Джима, який не витримує всього цього і вирішує самостійно закінчити своє життя. Ну що ж, ось такий видався цей психологічний хорор. Якщо ви знаєте подібні плейси, то напишіть про них в коментарях, і я спробую в такому форматі їх розібрати та розповісти коротко та зрозуміло усе, що у ньому відбувається. Та все ж таки давайте перейдемо до найцікавішої частини, а саме переможця двохсот п'ятдесяти робоксів. Я вписав нікнейми усіх учасників моєї Roblox групи у колесо фортуни, і давайте його прокрутимо і дізнаємось, хто буде переможцем. І наш переможець це Thunder дев'ять Hawk. Щиро тебе вітаю! І щоб я міг тобі віддати робокси, будь ласка, напиши на мою електронну пошту, ось вона на екрані, і також в описі каналу також ти можеш її знайти. Напиши мені, як ми можемо з тобою зв'язатися, і, будь ласка, без телеграму я туди не приймаю. Ну а на цьому все, дякую за перегляд і побачимось наступним разом.